Здоровенькі були, з вами Сколот, і сьогодні пропоную пограти в відкриту бету Батли 6. А що я можу сказати? Колись свого часу я дуже багато грав в Батлу 3. Це була легендарна гра. Непоганий, простенький сюжет, але ж головне тут мультиплеєр. І мультиплеєр був прекрасний. Потім грав Батлу 5, це про Другу світову. Мені ще більше сподобалося, там прям неймовірно, дуже довго грав. А коли вийшла Батла 2042, якщо я не помиляюсь, я пограв в неї один день і закинув, тому що, ну, була якась, як це сказати правильно, почнемо так, це був хаос. Незрозуміло, що відбувається. Хтось пригає, щось літає, ти з однієї точки рухаєшся в іншу десь 5 хвилин, а потім тебе хтось вбиває і все заново. Ну і, коротше, оце все дуже сильно напрягало. Ось, тому пропоную зараз пограти трішечки відкриту бету. Це буде перший погляд з моєї сторони. І давайте просто без всілякої мішури подивимось, як воно є. Приємного перегляду, підпишіться на канал, поставте лайк та підтримайте україномовний контент. Як мінімум можна побачити, що тут з'явилися, або правильніше сказати, повернулися класи, і це прекрасно. Ну що ж, давайте спробуємо все ж таки зіграти. Коротше, я поки що не можу підключитися, десь уже півгодини минуло. Мене просто викидує назад в меню при пошуці якоїсь гри. І поки що я не знаю, що робити. Намагаюся знайти інформацію в інтернеті, тому що люди пишуть, що є така проблема, але вирішення поки що немає. Хтось пише, що потрібно це якийсь бустер встановити на ПК, а саме в систему від читів і тому подібне. Ну, я ж граю на PlayStation 5, алло. Ну, поки що намагаюся розібратися. Минула ще година, і я не знаю чому, десь я кожного разу намагався натискати і тому подібне. І зараз я можу зіграти. Напевно, проблема через те, що дуже багато людей намагається зіграти і виникають помилки. Я думаю, що це буде невеличка нарізочка. Ну, побачимо.
Objective Bravo has fallen to the enemy.
Графіка дуже чудова. І спецефекти, все інше. Але тут є проблема в тому, що досі не зрозуміло, що відбувається, як і в минулих батлах. От дивіться, купа людей біжить, якісь вибухи, ну, коротше, тактики майже не існує. Ой, не повезло, мужичку. Клас. Не встиг зіграти, вже програли. Це нова мапа. І вона розпочнеться зараз з самого початку, що непогано, можна буде розібратися. Так, skip briefing. Починаємо. Engineer. Engineer. Так, це снайпер, support, і це штурмовик, я так розумію. Давайте спробуємо за engineer а і побачимо. <laughs> Дивний вступ, якщо чесно. Типу, навіщо ці були рухи зроблені? Але дивіться, як офігезно виглядає. А що саме цікаво, мене, ну, я просто людина, яка полюбляє сюжети. В цій батлі він буде. Ну, напевно, коротенький, але дуже цікаво зіграти саме з цим графеном. Дивіться, боже, як гарно. А, мої очі. О, мене оживили. <laughs> І сів в кінці такий, посижу. О, там снайпер сидить. Я когось замочив, ніфіга собі. Є. Тихо, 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 тихо. Звідки? Медик! Допоможи мені. Дякую. А давайте стрельнемо з гранатомета. Тихо, тихо, тихо. Не. Хе-хе-хе. Не. Світиш там сидиш. Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой. А! Боже, там танк!
Здрасте.
Be advised, you are leaving the combat area.
Я не хочу return. Я йду в наступ. А, добре. А. Не. Є, тихо, снайпер. О, його вбили.
We have neutralized Alpha.
Так, потрібно змінити місце. Перемога. Ось так.
RV on my position.
Ні, ну це прикольні вставочки зробили, але іноді якісь рухи дуже дивні.
All call signs. We need to push enemy back and secure the site.
Боже, у нас є танк.
First sector is clear for attack. Let's go.
Погнали. Ай, не падай.
Attack order received.
Ой-ой-ой. Не.
We've spotted an enemy sniper to your west.
Не. Гарно. Гарно було.
All call signs, enemy sector has been captured.
Суперсектор захвачений. Не.
Move to attack the marked objective.
Да, дійсно, на цій локації дуже прикольно і цікаво грати саме снайперами. Вона велика, хоча тут укриттів багато, але все одно ховаєшся за камінцями.
Be advised, Bravo's under enemy control.
Мужик, у тебе все нормально? Я розумію, це страшно, але ти повинен боротися. Повинен боротися. Мужик! Ой, я застряг. Я застряг. Мужик, я застряг.
New enemy sector is your target. Move in and secure.
Не. Та здохни вже. Я намагався врятувати його. Але не вийшло. Ой-ой-ой, танк. Ой. Ой-ой-ой.
We've taken objective Alpha.
На тобі, падло. Допоможіть. Дякую.
Bravo is under enemy control.
Так, а тут незручно. Що це за будинок такий? Йо. Ого. Не? О, open door. Окей. О. А вони там друг друга не бачать, чи що? Що в них за приколи?
We have Bravo under attack.
Я живу на даху, боже мій. А. А. А.
Але, ну, тут дійсно, тут цікавіше. Відразу скажу, тут більше якось все. Не. Ось цей моментик з тим, що тут відбувається якийсь хаос, ти не розумієш, що вообще навколо. Оце мінус. Дійсно мінус, але в цілому, я думаю, що гра непогана. Щось їх багато дуже. Ух, передишечка.
We have Bravo under attack.
Йоп. Хто мен? Що відбувається? А? Ой-ой-ой.
We've lost over half our forces. Let's stay alert.
Так, я думаю, настав час зіграти більш серйозно. Хе-хе-хе-хе. Підходьте сюди. На. Будеш світити мені там. Сюди, кажу. Сюди.
<laughs> Так, ну, ніжками так відштовхнувся в кінці. Ні, в цілому я просто хочу сказати, що дуже цікаво. Дуже цікаво, але з'являється питання, чи не набридне це все. Ось в чому сенс. Розумієте? Тому що мінус в тому, що ти не розумієш в більшості випадків, що відбувається. Це неправильно. Повинна бути якась хоч тактика. Тому, напевно, <laughs> Куди він полетів? Єдиний нюанс, який потрібно враховувати, що коли ви будете з друзями грати, саме з друзями в команді, то це більш цікавіше. А коли ти рандомно граєш з якимись людьми, то, ну, ти не розумієш, що відбувається. І це мінус. Але в цілому гра наслідує батлу третю і батлу п'яту, тому це прекрасно. Я рекомендую, у кого є можливість, обов'язково пограти хоча б трішечки. Здрасте!
We're attacking Objective Alpha.
Заходимо, заходимо.
Our forces have neutralized Alpha.
Тримаємо кругову оборону. Чувак вообще переляканий, стріляє по своїм. Якраз у них, бачите, зручніша позиція, тому що вони зверху знаходяться, а нам потрібно знизу атакувати.
Need immediate smoke cover! Friendlies have suffered 50% losses. Be advised, objective marked. We need you supporting the attack.
Здрасте. <laughs> Він так полетів смішно. Здрасте.
We're attacking Objective Alpha.
Ой-ой-ой. Я тебе врятую, друже. Та.
Objective Alpha has been neutralized.
Є. Ой, почались якісь підлаги. Підлаги почались, мені це не подобається. Проблеми з сервером, напевно, тому що мій інтернет непоганий. Ну, це зрозуміло, тому що це відкрита бета, тому я цілу годину не міг підключитися.
Need eyes on my position!
Ай, горю, горю, горимо. Ой-ой-ой.
Okay, we've spotted an enemy sniper to your south.
Якийсь жорсткий снайпер там.
We are moving on objective Alpha.
Боже, вони там один одного всі прибили. Звідки ти па? І так, друзі, настав час для висновка, напевно, якогось такого невеликого. Це чисто був перший погляд, і на перший погляд, на мою думку, це цікава гра. Головне питання, як вона буде розвиватися, в якому направленні. Ось, те, що відбувається на полі бою, це хаос якийсь, але це, напевно, можна вирішити, якщо в тебе є друзі, і ви у чотирьох в команді будете разом взаємодіяти і тактично захоплювати сектори. Ось що важливо. Коли ти граєш сам, ну, ви зараз бачили, що відбувається. Але все одно це цікаво, це непогано. Вона схожа на батлу третю, і це прекрасно. З'явилися, або, знову ж таки, повернулися класи. Це також дуже чудово. І я рекомендую, якщо у вас є можливість, завтра 10 числа, 10 серпня можна ще зіграти, потім на наступному тижні на вихідних також. Відкрита Open Beta для всіх. На компі це важче зробити, тому що там потрібно встановлювати якийсь античіт, програму в систему і тому подібне. Не знаю, як воно впливає на систему, добре чи погано, не розбираюся. Я граю на PlayStation 5 і тут все нормально. Одна проблема, дуже довго підключався. Ну, тому що, напевно, черги і проблеми з серверами, сервери не витримують наразі з такої кількості гравців. Ось, це моя думка. Тому Судіть самі, але це набагато краще, ніж минула батла, серйозно. І набагато краще, ніж те, що відбувається з Call of Duty наразі. Да, я це скажу, тому що там якісь Бівіс Батхед вже з'явилися, ну, як якісь, я знаю, хто це, але бляха, там Нікі Мінаж бігає. Ну, ви що, вообще больні на голову. Гра про війну, про бойові дії, а там оця фігня бігає. Ну, фан-сервіс, що поробиш. Батла наче не намагається бути такою, вона більш серйозна, тому тут справа в смаку. Дякую за увагу. Бажаю всім здоров'я, бажаю всім гарного настрою. А від вас підписка, від вас обов'язково лайк. І це дуже велика підтримка для мого каналу. Дякую вам за увагу. Всім до побачення.